Сюди не пригнув взагалі ніхто. Ну ладно, ми швидко залутаємось і підемо когось шукати. І що мені робити? Хо-хо-хо-хо-хо-хо! Оце було гарно. А він в прыжку хотів мене забрати. У нього був дробовик, я був впевнений, що я вже мінус. Старий Юа, привіт. Гарно, гарно. Получилось. Це був якраз той момент, коли ти стоїш і бачиш перед собою лобі. Ти вже готовий йти і шукати наступну катку. Ха! Це хто такий був, що у нас? Але надіюсь, з нього були бусти, в мене їх взагалі немає. Я залишу карячок. Треба поїхати його залутати все ж таки. Тут і патронів на емочку не так багато.
Бач, вартує собі після кіла в полі чи в траві вартує поставити позначку, бо ти можеш приїхати не... Ну, тіла щезають, лишається тільки ящик, і потім його реально важко знайти. В нього була третя броня. Чувак хорош, дякую йому. Так, ти лайк поставив, все нормально, не забув, нічого. Коротше, я їду. Буду чути вистріли або когось замічу, зразу зупиняюся і пушу. Так як у нас перших пару каток завжди розминочні. Я бачу машину вже і бачу, що в неї сіло. Ну і я його забираю. Hello. Досить непогано. Досить. Так, непогано, непогано. Получається його забрати. Ну, ти знаєш, як в фільмах прям підрізав, розкрутило йому машину, я вийшов і розібрався з цим всім. Бля, не бачу нічого. Вов топ, привіт, Андрій. Та ні, топу ще не було. Розминка проходить зараз. Стрім тільки почався. Тут зараз по нам точно будуть працювати. Тут в місті завжди є люди. Хіба якщо вони не біля дороги. Один все ж таки сидів. Богдан, привіт.
Тут немає нікого? Бля, немає. А де ж мені ще людей шукати? Ну, думаю, всі в зоні. Чувак в клані ще якомусь. Мені завжди мало. Опа. А тут хто до нас підкрався такий жук маленький, а? Бля. Ну, не люблю я оцих чуваків, які на катамаранах літають і стріляють зверху по тобі. Багато хто навіть не розуміє, що по них зверху працюють. Ну, зараз я йому устрою солодке життя.
Де вони цю третю броню знаходять? Дивись, всі просто. О, вдягнемось на вікенді. Точніше для. Чуть-чуть таймінг не спрацював. У мене щось місце забирає, я от не розумію до кінця, що в мене бустів мало. В зону треба їхати вже по чуть-чуть. Це крута машина, але її дуже носить. На снігу, блядь, неможливо нею керувати. Та я чесно не знаю, як можна грати паб 5-6 годин, я максимум 3-4 і більше не можу. Ну, бач, я граю трохи в соло, потім трошки з новими друзями. То Каскар, то Домінік, то Іван, ну, нас багато тут. Тому мені, можливо, цікавіше чуть-чуть. Плюс я в хан деколи залітаю. Бери катамаран і нас. <laughs> Ой-ой-ой. Бензина закінчилась. А хто там цей скутер припаркував? Всередині прям. Ну, білий одяг також, знаєш, він добрий і не дуже, того що тебе на таких локаціях, де немає снігу, максимально добре видно. Я би хотів по ньому постріляти, але він би розбив це сіно і все, і мені ГГ. Плюс зону треба гнати. Я вже моциком полечу.
Так, я знаю про схорони під землею. Ні, тільки не дерево. Добре, дякую. Виживання, виживання в паб. Я доїду до цих будиночків. Я не впевнений, що хороша ідея їхати в ці будинки даже. Давай, ти хочеш це зробити. Я чомусь думав, що він з другого поверха буде дивитися за мною.
Ха-ха! Пішло. Пішов контакт, друже. Мені треба твоя full 3 каска, яку я дуже не хотів збивати. AWM! AWM, який в мене новий скін на нього. Я ще його не бачив даже. Я хочу це бачити. Бля, не вбивайте мене зараз ніхто. Ха! Мені казали, це найгарніший скін на AWM. Це якесь. Ну ладно. Дарованому, так як то кажуть, в очі не дивляться. 12 аптечок, а я дивуюсь, що мені нічого не влазить. Я всі ці. Ти хто? Воїн? Бля, він Повезло то як йому сильно дуже. Я не знаю, як я не влучив. Реально. Каску не забув, ні. Тут ще один чувак з дропом приїхав до мене. Ну і одному я дав залутати дроп. Не дуже добре. 14 людей живих. Ось. Мені потрібні гранати і смоки.
Дав хіт. Ну і криса, чуєш, чекав, коли я стрільну перший раз, щоб потім мене забрати зразу. Ну, типу, я вистрілив, але щурик, це прям жорсткий, жорсткий. Ну, народ, я не знаю, чи вартує взагалі цей AWM залишати як снайперку, того що 5 патронів. Це досить мало. Що ви в мене тут всі хочете? Чого ви всі приїжджаєте, га? А запригни, запригни, бистро. Дякую. Я знову в зоні. Я знову в зоні.
Знаєш, для чого варто тримати цей AWM зараз? Для того, якщо я залишуся зараз проти когось з дропом, щоб я поцілив. Ось так гарно йому! До речі, це був цей АВМщик, з яким ми стрілялися. З третьою каскою. На секундочку. І це було максимально сексуально. Бач, П90, є ще одна третя каска. Це означає. Ні, ну тут такі хедшотики летять, що, можливо, ця каточка і буде для Ютубу, якщо я візьму топчик. Стрім тільки почався, це друга катка. І я вже в топ-4. Я навчився грати пабг чи що? Ну, я, по-перше, знизу, мені буде верх брати важко. Тому треба буде від зони бігти. Або надіятися, що вона буде постійно на мене пригати. Хоча в мене є гранати, ну це дуже великий плюс, реально. Так, наступна моя точка буде цей камінь, але... Чувака, походу, з цим.
Підпишись на канал, це був реально крута каточка була. Постав лайк цьому стріму або відео, якщо ти будеш його дивитися.